Отримали ось такий класнючий матеріал ялиночка для зеленого паркану. Якщо ви хочете зробити собі зелений паркан, у вас є вже сітка якась чи 3D, чи сітка рабиця, ви хочете собі зробити зелений паркан, ось ви можете взяти, купити просто ось такі штучечки і собі поставити. Якщо у вас ще немає паркана, ви розглядаєте варіант поставити зелений паркан, є ось, ну, ось, будь ласка, вже готовий матеріал на сітці. Тобто ви просто берете сітку і прив'язуєте її до своїх стовпчиків. Якщо треба стовпчики, стовпчики теж є в нас в наявності. Висота може бути різна, від, ну, яка вам треба, та хоч 50 сантиметрів, від 50 сантиметрів до 4 метрів. Ціна рахується за, якщо на сітки, рахується за квадратний метр. Тобто квадратний метр у нас виходить 560 гривень. Ось це польський матеріал, польська ось ця така, бачите, ну, ця ялиночка така, ялиночка, сосоночка, хто як її називає. 500, оце на сітці рахується 560 гривень квадратний метр. Рахуємо по, ну, квадратурі, тому що різна всім висота потрібна. Якщо ви хочете просто ось цю ялиночку, то буде двохметрова, наприклад, або метр, давайте по метр. Висота 12, метр висотою 12 гривень 50 копійок одна штучка буде. Тоже, якщо вам треба 5-метрова, наприклад, ось ця ялинка, ну там трошки буде дорожче, там уже пишіть в особисті, буду вам повідомляти. Є вона в трьох кольорах, є темний, є ось такий мікс темно-зелений зі світло-зеленим і є ось такий салатовий. Ну, мені чогось найбільш подобається салатовий.